Наче на вовка, що виє, більшість країн світу не звертає уваги, коли Північна Корея погрожує своїм ворогам знищенням. Але зараз, на тринадцятому році правління країною, Кім Чен Ин, можливо, дійсно серйозно налаштований на збройний конфлікт. У міру того, як ядерний потенціал і ракетна програма його країни розцвітають, Кім випробовує межі своєї новознайденої стратегічної могутності. У січні дві тисячі двадцять четвертого року він закрив агентства, які працювали над воз'єднанням, і вилучив з Конституції Північної Кореї положення про єдину країну. Після цього Кім розійшовся в палких промовах, заявивши, що має право знищити Південну Корею. За звичайних обставин таку риторику можна було б відкинути, але ми живемо в епоху війни. Згадаймо Україну, Ізраїль, Іран, Ефіопію тощо. Збройний конфлікт у Кореї – це саме та війна, в яку ми могли б потрапити, якби нещодавні провокації призвели до ескалації. Хоча це правда, що Північна Корея не має жодних шансів виграти війну проти Південної, але в результаті конфлікту мільйони артилерійських снарядів і тисячі ракет обрушаться на Сеул, столицю Південної Кореї, яка знаходиться за кілька кроків від демілітаризованої зони. Цей же регіон також є домом для більшої частини величезної південно-корейської економіки. Наслідки такого конфлікту були б глобальними. Уявіть собі смертоносний конфлікт посеред другої, третьої та тринадцятої найбільших економік світу. Ланцюги поставок зруйнувалися б, інфляція зросла, а світова економіка зійшла б з рейок. Очевидно, що риторику Кіма не можна так просто проігнорувати. Тож давайте розглянемо деякі сценарії, якщо Кім вирішить реалізувати свої погрози. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Якби відбувалася війна з Північною Кореєю, можна з упевненістю припустити, що вона не була б схожа на війну тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Тоді північнокорейські війська застали США зненацька і швидко захопили більшу частину півострова до того, як американські та південнокорейські війська перейшли в контрнаступ. Пхеньян майже досягнув повної перемоги, проте сили Альянсу швидко зібрали свої сили і переломили ситуацію, відтіснивши північнокорейців назад і навіть за межі їхніх баз, майже досягнувши китайського кордону. Не дивно, що Пекін втрутився, що врешті-решт призвело до патової ситуації, яка завершилася укладенням договору про припинення вогню. Відтоді Корейський півострів залишається розділеним приблизно по тридцять восьмій паралелі. Кім Чен Ин навряд чи повторить історію не через брак бажання, а через брак засобів.
Південна Корея має явну технологічну перевагу. Вона збиватиме північнокорейські літаки ще до того, як вони увійдуть у її повітряний простір. Таким чином, війна між двома Кореями швидше за все виникне ненавмисно. Наприклад, звичайна провокація може бути неправильно сприйнята, і відповідні дії у відповідь можуть перерости в повномасштабну війну. Найбільш вірогідним місцем для такого інциденту є прикордонні острови в Жовтому морі. Ці острови є частиною Південної Кореї, але розташовані у водах, на які претендує Північна Корея. У дві тисячі десятому році північнокорейські сили торпедували південнокорейський військовий корабель біля острова Пеннендо, в результаті чого загинуло сорок шість моряків. Кілька місяців по тому той самий острів став місцем смертоносного артилерійського обстрілу, в результаті якого загинули як солдати, так і цивільні. Досить сказати, що напруженість у Жовтому морі зберігається навіть сьогодні, адже нещодавно, у січні дві тисячі двадцять четвертого року, Північна Корея провела військові навчання поблизу прикордонних островів. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль у відповідь заявив, що якщо Північна Корея здійснить провокацію, ми покараємо її багаторазово. Будь-яка сутичка, що загострюється, чи навіть локальна атака у Жовтому морі, швидко переведе приціл на Сеул. Як політична і промислова столиця Південної Кореї, Сеул – це велика агломерація, в якій проживає двадцять шість мільйонів людей. У Сеулі також зосереджено близько сімдесят відсотків економіки Південної Кореї, яка становить один і шість трильйона доларів. Він є базою для деяких з провідних світових промислових гігантів, включаючи Samsung, Hyundai, Kia Motors, ел джі Electronics та багато інших. Збройний конфлікт, який торкнеться Сеула навіть на короткий час, призведе до колапсу глобальних ланцюгів постачання, що занурить світову економіку в рецесію. На жаль, для Сеула він розташований лише за сорок кілометрів від демілітаризованої зони. За цією лінією Північна Корея розмістила близько дванадцяти тисяч артилерійських систем з мільйонами снарядів, не кажучи вже про тисячі ракет і реактивних снарядів. Якщо конфлікт перейде в кінетичну фазу, Північна Корея, ймовірно, націлиться на важливі військові, політичні та економічні об'єкти в Сеулі. Згідно з аналізом, проведеним компанією Rand у дві тисячі двадцятому році, лише одна хвилина артилерійського і ракетного обстрілу призведе до п'ятнадцяти тисяч жертв у Сеулі. Якщо обстріл триватиме більше години, кількість жертв може зрости до ста тисяч.
За словами південнокорейців, Північна Корея може випустити близько п'ятисот тисяч артилерійських снарядів протягом першої години і продовжуватиме обстріл в такому темпі ще кілька годин. Отже, ми говоримо про сотні тисяч жертв у перший день, лише від звичайних вогневих засобів. Одна лише думка про цей потенціал дає Пхеньяну неймовірні політичні важелі впливу. Саме з цією метою Північна Корея тримає свої гаубиці, міномети і ракети на укріплених позиціях і в готовності відкрити вогонь на першу вимогу. Водночас, за даними Міністерства оборони Південної Кореї, близько двохсот тисяч північнокорейських військових спробують перетнути кордон сушею, морем, повітрям і навіть тунелями. Їхньою метою буде знищення інфраструктури на річці Хан, що протікає через центр Сеула. Це розділило б місто навпіл і позбавило б мільйони цивільних людей можливості втекти з місця події. А загнавши цивільне населення в пастку, Північна Корея могла б потім обстріляти місто хімічною зброєю. Пхеньян має арсенал до п'яти тисяч тонн хімічної зброї, включаючи газ хлор, ціанід і зарин. За правильних обставин тисяча кілограм зарину може вбити до ста двадцяти п'яти тисяч людей. Отже, якби такі нервово-паралітичні речовини були випущені по Сеулу, тисячі людей гинули б щохвилини. Це щось з області нічних кошмарів. Тим не менш, на цьому перевага Північної Кореї закінчується. Південна Корея більш ніж готова до бою. Країна має оборонні системи «Петріот», які можуть перехоплювати ракети, що наближаються. Вона має майже шістсот тисяч військових на постійній службі і понад три і один мільйона в резерві. Військовий бюджет Південної Кореї більший за всю економіку Північної Кореї. Крім того, в країні дислокується близько двадцяти восьми тисяч американських військовослужбовців, і південнокорейські військові матимуть безперебійний доступ до американських супутників-шпигунів. Якщо цього не вистачить, на допомогу Південній Кореї можуть прийти американські бомбардувальники з острова Гуам і військові кораблі з Японії. Слід визнати, що Північна Корея має перевагу в живій силі. двісті тисяч північнокорейських військовослужбовців, які перейдуть на територію Південної Кореї, є частиною один і один мільйонної постійної армії. Проте цифри – це ще не все. Південнокорейські сухопутні війська краще оснащені і краще підготовлені. Їхні ракетні комплекси «Джавелін» не залишать шансів бронетехніці радянських часів, якої на озброєнні у півночі налічується близько шість тисяч п'ятсот одиниць. І якби цього було недостатньо, Південна Корея має винищувачі еф тридцять п'ять, оснащені високотехнологічними ракетами класу «Земля-повітря», і які можуть впоратися з усім, що може запустити в них північ. З перших же хвилин контакту Південна Корея за допомогою американців встановить тотальну перевагу в повітрі усіма способами, які тільки можна собі уявити.
Південнокорейські сили націляться на ворожі командні центри, склади боєприпасів, радари, бункери, ракетні шахти і ядерні об'єкти, сподіваючись знищити якомога більше ворожих активів. Така ж перевага поширюватиметься і на військово-морську сферу. Північнокорейські підводні човни застарілі і не можуть відходити далеко від узбережжя, оскільки це зробить їх помітними. За лічені дні військова інфраструктура, логістика і транспортна мережа Північної Кореї будуть зруйновані і залишені беззахисними, але бойові дії на землі триватимуть ще кілька тижнів, якщо не місяців. Зрештою, Південна Корея здобула б перемогу і рушила на північ, щоб захопити міста на півночі. Сеул переможе, але величезною ціною. Ціною настільки високою, що дехто може навіть вважати її непомірною. Іншим можливим сценарієм може стати обмежена війна з Північною Кореєю. Сценарій, який обговорювався за часів адміністрації Трампа. Обмежена війна у формі превентивних ударів відбуватиметься лише в тому випадку, якщо Вашингтон і Сеул вважатимуть, що широкомасштабний напад Північної Кореї є неминучим. Метою обмеженої війни була б демонстрація військової переваги Збройних сил Альянсу і нагадування Кіму про те, що його чекає неприродний кінець. Її метою було б донести послання про стримування. Проблема обмеженої війни полягає в тому, що вона, швидше за все, призведе до повномасштабної війни. Більше того, в останні роки більшість північнокорейських ракет на рідкому паливі були замінені на твердопаливні системи, які потребують ще менше часу для запуску. Таким чином, превентивний варіант передбачає північнокорейську ракетну відплату без попередження або майже без попередження. Ще гірше, якщо Кім неправильно зрозуміє американський превентивний удар, він цілком може відреагувати розгортанням ядерної зброї. У січні дві тисячі двадцять третього року в розсекреченому документі Національної розвідувальної ради С Ш А зазначалося, що Кім застосує ядерну зброю лише в тому випадку, якщо вважатиме, що йому і його режиму загрожує небезпека. Неправильне розуміння послання про стримування може потрапити в цю категорію. Точна кількість північнокорейської ядерної зброї невідома. Припускають, що вона становить від сорока до дев'яноста боєголовок. Кінцевою метою Кіма є розробка від сотні до трьох сотень боєголовок в найближчі роки. Один ядерний удар по Сеулу призведе до півтора мільйона жертв, і це лише від однієї боєголовки. Північна Корея також може завдати удару по американських базах поблизу, включаючи Пусан, Окінаву і навіть Гуам.
Втрати серед американців будуть обчислюватися тисячами. Удар по цілях на материковій частині США також відкрито обговорюється, але існують сумніви, що північнокорейці володіють технологією міжконтинентальних балістичних ракет в даний момент. Ще однією змінною, яку слід враховувати, є Китай. Пекін історично виступав як найближчий союзник Пхеньяна. Навіть під час Першої війни воював на боці північнокорейців. Китай має всі підстави не допустити збройного конфлікту у себе по сусідству. Звичайний або ядерний конфлікт призведе до остаточної поразки Північної Кореї і перемістить американські війська ще ближче до китайського кордону. Отже, збройний конфлікт суперечить інтересам Китаю. Але навіть при цьому вплив Пекіна на Пхеньян обмежений. Незважаючи на тісні економічні зв'язки, китайці виявилися нездатними впливати на поведінку своїх північнокорейських союзників. Наприклад, за часів адміністрації Трампа Китай співпрацював зі Сполученими Штатами в Раді безпеки ООН, щоб засудити ядерну програму Північної Кореї. Проте дипломатичні зусилля не змогли змінити політику Кіма. Вони лише підштовхнули Північну Корею ближче до російських обіймів. З того часу продаж північнокорейської зброї до Росії ще більше наблизив їх до порозуміння. З іншого боку, продаж північнокорейських озброєнь Росії може бути єдиним променем світла в усьому стратегічному ландшафті. Кім продає Путіну мільйони артилерійських снарядів на мільярди доларів. Це погана новина для України, але хороша новина для Південної Кореї, оскільки це дає Кіму можливість уникнути конфлікту. Якби Кім справді мав намір розпочати війну, останнє, що він робив би, це продавав би боєприпаси, ризикуючи зіштовхнутись з нестачею зброї у воєнний час. Звичайно, Кім міг би повністю відійти від сценарію і спростувати загальноприйняту думку. Це сталося в Україні, Ізраїлі, Ірані, і це саме той тип конфлікту, який може статися в Кореї. Єдине, що ми можемо сказати з певним рівнем впевненості, це те, що Північна Корея готова до війни, але вона не має наміру її розпочинати.